Сьогодні ми поговоримо про прополіс, хоча відео трішечки буде не в тему, але ж буде цікаве воно і починаючим пасічникам, і пасічникам, уже які мають певний досвід, роль прополісу в бджолиній сім'ї. Всі ми знаємо, що прополіс, його фізичні властивості, які знаємо, які лікувальні властивості, а яка роль прополіса в бджолиній сім'ї, багато пасічників не знають. Багато навіть пасічників, які вже, у яких є стаж по десять років, вважають, що прополіс бджола не збирає, а вона його виробляє. Це трішечки не так, від слова зовсім не так. Бджолина сім'я, бджола, прополіс збирає з бруньок дерев, це з берези, тополі навесні, із інших клейких дерев. І вона його ферментує, додаючи свої ферменти. Прополіс має таку функцію в бджолиній сім'ї, будівельну функцію. Заробляють шпарини, прикріплюють рамки, закривають льоток, коли потрібно регулювати ширину льотка. І багато пасічників, як казав мій дідусь, якщо бджоли заліпили льоток, значить буде зима холодна. Якщо бджоли не заліплюють льоток, значить буде зима тепла. Але хочу ще так, такий аспект сказати, що принос прополісу в бджолину сім'ю має велике значення на стійкість до захворювань. І тому ми у селекційній справі дивимося на цю здатність приносу прополісу, тому що на моїй практиці я помітив, що коли бджолина сім'я добре прополісує, то ця бджолина сім'я стійка до захворювань бактеріальних, до аскосферозів, нозематозів і, звісно, окрім же ж вароатозу, тому що вароатоз – це зовсім не тої категорії захворювань. Ми бачимо і спостерігаємо такі роки, коли бджолині сім'ї добре прополісують, а є такі роки, наприклад, як в прошлому році, слабенько прополісували. В цьому році, скажу по нашій пасіці, не знаю як у кого як, у нас в цьому році добре прополісують, хоча бджілки у нас, хто дивиться наш канал, знає, що у нас бакфаст. Є лінії, які не прополісують гнізда. Ну, я вважаю, що це не дуже і гарно, але і занадто прополісування також не дуже гарно, тому що прискріплюють так рамки, що або корпуса, що не одірвеш. Наприклад, до прикладу, у нас корпуса безфальцева система, то важко їх відірвати. Зараз у нас йде головний взяток із соняшника, жара неймовірна, тридцять п'ять, на сонці сорок і більше градусів, немає і не вистачає ні на що часу.
Бджілки працюють, соняшника різновікового в нас в окружності дуже багато. Головне, щоб він не згорів при такій погоді, тому що така погода не є дуже гарною для соняшника. Він може відцвістися за п'ять днів. Подивимося зараз на стан бджолиних сімей, як прополісують вони, і ще немаловажливо, згадаю про гігієну бджолиної сім'ї. Для чого вона важлива в селекційній роботі? Та для того, щоб ми відібрали бджолині сім'ї, які стійкі до тих чи інших захворювань. Тому що бувало з моєї практики певну лінію або певну комбінацію бджолиних маток, які ми виводимо, робимо тестові групи і показують різні результати. І по моїй практиці я помітив, що де є присутня прополізація бджолиного гнізда, там стійкіші до захворювань ці сім'ї. Подивимося зараз, яка, яка ситуація у сім'ях. Сім'ї стоять на сітках, де дно глухе, там до вечора висять бороди. Подивимося зараз, яка ситуація.
На.
Зараз надінемо сітку, тому що не потрібно вирощувати це все. Пам'ятаємо, що бджола, коли вжалить в рогівку ока, ми втратимо просто-напросто зір, і нам його ніхто не відмов-, від-, не відновить. Тому, як то кажуть, дотримуйтесь техніки безпеки на пасіці. Я зовсім не розумію тих людей, які геройствують на відео, показують. Ось ми які круті, ми працюємо з голим торсом, а це більше мене, як то кажуть, <laughs> не буду казати цього слова, кумарить те, що відкачують мед з голим торсом.
Кумарить.
Шановні, ви якщо таке робите, то хоч не показуйте це на люди, тому що частинки поту, волосся і всього летить в мед, а потім люди подивляться, і навіть за кордоном. Мені вже пасічник один, коли ми розмовляли за кордоном, він каже, я з ваших пасічників кажу, у нас якби побачили, що так пасічники відкачують мед, стояв би ваш мед в бочках десятиліттями, ніхто б його не купував. Бачимо, що вже починають е, печатати, вже потрібно на днях розпочинати відкачування. Ще знімемо цей корпус. Вже такі башенки у нас по чотири корпуса сто сорок п'ятого, триста знизу. Не кожна бджолина сім'я така. На середньому займає десь двадцять-двадцять чотири рамки. Корпуса вже дуже важкі. Зараз подивимося, яка ситуація в цьому. Це, до речі, корпус ми підставили нещодавно у розріз два корпуси. Бачимо, що також вже залили.
А де, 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 де?
Він залитий вже.
Ага, бачу.
Вже є наприск. Нижній таке ж саме. Ми поставили їх два корпуси цих у розріз, та й також вже підпечатую.
Хай працюють. Корпуса є, золотий запас пасіки є, стільники. Так що хай працюють. Зараз подивимося, як прополісують, наприклад, у одній сім'ї, як прополісують вони своє гніздо. Це є бджолина сім'я вихователька. Вона є, нагадаю, що знизу у нас маточна сім'я. Знизу маточна сім'я перегороджена гейнемановською решіткою, і зверху стоїть прививочна рамочка, вона вихователька. Ну, беремо із неї для прививки і подивимося, як прополісують гнізда. Дивіться, це одна із наших <clears throat> комбінацій, це Б тридцять на двадцять другу Наталії Лоренц, Б тридцять, нагадаю, дев'яносто шоста Пола Юнгельса на А тридцять першу Пола Юнгельса, це комбінація доволі відома. І ось подивіться, як бджолина сім'я прополісує. Ось такий він має прополіс. І он вже бачимо, що просто-напросто сюди вже потрібно підставити рамочку вощини. Ось бачимо, як на, на розрізі, на, на розриві рамочки, скільки прополісу.
Ага, та я ось бачу.
Можна його збирати, можна поставити сітки. Так що отакі маленькі нюанси на пасіці ми повинні знати. Ця сім'я, вона задіяна в селекційній роботі, в неї створені групи сімей, які тестуються. Як ми тестуємо групи сімей? Наприклад, до прикладу, ставимо в ряд, виводимо маточки еф один, ставимо ряд шість бджолиних сімей. Це вони не тут, а стоять в іншій частині пасіці. Пасіки — це виховательки. І як спостерігаємо, як вони зимують, як вони розвиваються. І дивимося, якщо є сім'я з цієї групи рекордистка, що там сім-шість корпусів. Є сім'я, яка займає три корпуси. Ці сім'ї ми виключаємо із селекційної роботи. Нам потрібно в селекційній роботі сім'ї, які мають вирівняний стан
ГКО.
і господарсько-корисні ознаки. Якщо ми бачимо, що в остальних там сім'ях там по чотири корпуси і вони стабільний результат, ці сім'ї ми включаємо в роботу. Тому що рекордистка з рекордистки, це з мого досвіду, якщо ми беремо з рекордистки матеріал, перевиваємося, не завжди гарні результати. За, за слабачків, які показують гірші результати, я мови взагалі не веду. І ще хочу наголосити, що гігієна бджолиної сім'ї відіграє велику роль в розвитку і тому, як бджолина сім'я буде розвиватися. Тому вже в деяких вуликах ми знаємо, що якщо підрамочний простір у вулику десь три сантиметри, ну якщо, от, наприклад, до прикладу, корпус і десь отакий підрамочний той, то ми знаємо, що бджолина сім'я може його погано слідкувати, якщо це не сітка, а глухе дно, погано, як то кажуть, прибирати оце все. Ми зменшили підрамочний простір до півтора сантиметра. І це є, є плюси в цьому чому? Тому що рамочки знизу вони не добудовуються і дно робиться у вулику таке наждачною бумагою, таке зашліфоване, воск покрите прополісом, гарне дно. І воно чисте, нема там ніякої ні молі, нема там ніякої, ніякого сміття, нічого. Тому, шановні колеги, сили вам в праці, тому що зараз дуже гаряча пора по відкачуванню меду, по заміні маток, по кочівлі. Це дуже, як то кажуть, великий труд, тяжкий труд. Бажаю всім миру, успіхів. І ще хочу нагадати, що у нас з'явилися вже вільні маточки по еф один. Є невелика кількість, обмежена кількість по штучному осіменінню певних комбінацій. Телефонуйте на номер, який буде вказаний в відео. Якщо немає зв'язку, бо у нас відключають світло і немає зв'язку, пишіть мені на Viber, на Viber завжди відповім. Відправка у нас по п'ятницях і по вівторках, хоча зараз дуже так спекотно. Ну, кому, кому потрібно, ми відправимо. На цьому завершую своє коротке відео. До зустрічі в наступних роликах.